Ніколи в житті я не міг собі подумати, що я придбаю для себе Рено. Е, таке сталося. <laughs> Я придбав для себе Рено. Завжди я дивився на це авто трохи зверхньо. Було якесь неповоротке авто для мене з якимось дуже-дуже незвичним, дуже-дуже незрозумілим дизайном. Ну і ви знаєте мою думку до автомобілів Рено взагалі. Да, для мене це пластмасова якась іграшка дитяча, а не авто. Але я придбав собі це авто, <laughs> як ви бачите. Сьогодні ми поговоримо про місткість цього автомобіля, про багажник цього автомобіля, те, кому підійшов би цей автомобіль, про те, що він, в принципі, теоретично може продаватися. Також ми зробимо на ньому повноцінний тест-драйв від ста до мінімума. Проїдемо в заміському режимі і проїдемо в міському режимі. Як ви зрозуміли, відео буде цікавим. Зараз якраз на зарядці авто стоїть. Про зарядку також ми поговоримо. До речі, я знімав відео розпаковки цього зарядного пристрою. Розповідав про те, як швидко він може заряджати будь-яке авто. Можете перейти за посиланням тут вгорі, або найкраще після цього, як додивитесь відео, перейдіть за посиланням в описі під відео, або в перший коментар я закину посилання на це відео і подивитись про нього. Тепер же скажу вам, чому теоретично це авто може продаватись. Тому що у мене зараз в сім'ї три автомобіля. Три автомобіля вони не потрібні. Цей Seat Leon буде виставлятися на продаж і буде виставлятися на продаж це Renault ZOE. Який автомобіль перший буде проданий, відповідно, другий залишиться мені. Лише, чесно кажучи, я б хотів би продати цього Леона не через те, що він якийсь поганий, а через те, що мені дуже сподобалось це Renault ZOE. Я вже проїхав на ній, точніше не я, а ми з дружиною проїхали на ній вже близько двохсот-двохсот п'ятдесяти кілометрів. Позитивні враження від цього автомобіля, які саме це враження були, то ви, в принципі, дізнаєтесь в цьому відео. Я вітаю вас на каналі BezucaR. Це канал, як ви зрозуміли, про автомобілі з Німеччини. Батарея заряджена на сто відсотків, теоретично показує бортовий комп'ютер, що можливий запас ходу на цьому автомобілі сто сорок шість кілометрів. Пробігу має це авто майже сорок тисяч, двісті тридцять три кілометри проїхала ми вже на ньому. Після того, як я обнулив, ми проїхали майже двісті кілометрів, і загальна витрата на ці двісті кілометрів була двадцять сім кіловат годин. тринадцять і сім кіловат годин середня витрата була на сто кілометрів, і відповідно двадцять три і один кілометр за годину була середня швидкість. Відповідно, дев'яносто дев'ять відсотків пробігу було саме по місту.
в міському режимі. Зараз ми обнуляємо ці двісті тридцять три кілометри, щоб побачити, скільки зможемо сьогодні проїхати на ньому. Чи ми зможемо все ж таки вичавити оці сто сорок шість кілометрів. Особисто мені не віриться, що ми зможемо вичавити ці сто сорок шість кілометрів через те, що, як я і казав, сьогодні буде заміська поїздка, заміський цикл для електроавтомобіля – це самий неефективний цикл. І у нас буде загалом десь вісімдесят-дев'яносто кілометрів пробігу саме за міської поїздки. Перший етап поїздки дійшов до кінця. Проїхав я тридцять вісім з половиною кілометрів, сто два кілометри у мене залишок лишився. Тобто у мене, грубо кажучи, п'ять з половиною кілометрів кудись зникло. Це доволі непоганий показник похибки, через те, що до цього у нас йшов розрахунок саме з міського пробігу. Це в нас був заміський пробіг, і на заміському пробігу лише там п'ять з половиною шість кілометрів було втрачено десь незрозуміло де, хоча це зрозуміло, де я вам скажу пізніше. Це доволі непогано. Було витрачено шість кіловат годин і один і два кіловат годин у нас було регенеровано. Тут видно навіть діаграму похвилинно, коли де було що витрачено і також коли де було що рекуперовано. Зараз ви тут не бачите, але я вам покажу це на фотографії. У мене було дві гори, дві досить високі гори. Піки були, які заходили далеко за двадцять кіловат годин. Відповідно, на цих двох піках і були втрачені от якихось п'ять-шість кілометрів. Це мене дуже приємно вразило, це для мене дуже приємний сюрприз, тому що, чесно кажучи, я цього не очікував. Тепер я просто бачу, що, в принципі, у нас до кінця дня, ну, навряд чи я за один день зможу зняти це відео, тобто доїздити батарею до кінця, але за два дні у нас плюс-мінус пробіг буде до того схожий, який у нас був на початку. Ще одне хотів сказати дуже важливе. Весь час кондиціонер не вимикається. Зараз я сижу з вами розмовляю, кондиціонер все рівно працює, він п'ятдесят чотири відсотки залишилось у мене заряду, запас ходу шістдесят дев'ять кілометрів, і проїхав я шістдесят дев'ять і вісім. Тобто, якщо взяти сто сорок кілометрів, грубо половина в мене лишилась, половину я проїхав, і чомусь у мене п'ятдесят чотири відсотки. Тобто я зараз витрачаю забагато енергії саме через те, що я їду за містом, їду швидко. Екватор по запасу ходу я вам показав. Надіюсь, що ситуація в місті буде зовсім іншою. Чому надіюся? Точно знаю, що буде зовсім іншою.
Сьогодні я вже більше їздити не буду, ну, приїду ще додому і, в принципі, все на цьому. Це буде якихось тих самих вісімдесят кілометрів, про які я вам з самого початку казав. Ну, а завтра ми спробуємо в міському режимі добити вже до кінця батарею. Як їде це авто? Їде воно феноменально, їде воно чудово, їде воно набагато краще, аніж ти очікуєш від такого автомобіля. сорок три кіловата у нього двигун, але це ні про що не говорить, тому що у нас електричний автомобіль, відповідно, для нас важливо більше крутний момент. А крутного моменту тут аж цілих двісті двадцять ньютон-метрів. Якщо ми візьмемо, наприклад, актуальний один і шість Т Д І двигун від концерна ВАГА на сто шістнадцять кінських сил, має двісті п'ятдесят ньютон-метрів крутний момент. Якщо ми візьмемо актуальний один і п'ять Т С І бензиновий двигун того самого концерна ВАГА на сто п'ятдесят кінських сил, це то сто десять кіловат, він має ті самі двісті п'ятдесят ньютон-метрів крутного момента. Тобто цей автомобіль, звісно, так швидко не їде, як вище названі двигуни. Але він їде набагато бадьоріше, він їде набагато цікавіше і набагато краще, аніж ті самі якісь літрові двигуни на вісімдесят кінських сил чи на дев'яносто кінських сил бензинові. Набагато цікавіше, а саме завдяки крутному моменту. Подвіска ходова працює просто ідеально, м'яка, збалансована. Це те, чого ти не очікуєш від такого класу автомобіля і від такої вартості автомобіля, і саме від Рено. Від Рено ти такого комфорту не очікуєш, але він тут є, і це дуже-дуже приємно, це дуже-дуже дивує. Також цікава річ, коли ти виходиш за місто, коли ти розганятися починаєш, автомобіль їде до певного часу, там десь дев'яносто кілометрів за годину, дев'яносто п'ять, і потім він просто, він, він, він не їде абсолютно, він далі просто не розганяється. Ставиш ти круїз-контроль на сто десять, на сто двадцять кілометрів за годину, він їде дев'яносто п'ять. Якщо під горку, то він буде ще менше їхати. Якщо згори, то він трошки швидше буде їхати. Половина ходу педалі акселератора, вона працює саме в цьому екорежимі. Ти тиснеш, тиснеш. В певний момент ти просто починаєш вже відчувати тиск, і ти думаєш, що ну далі, далі нічого немає, там просто не може бути нічого. Але ні! Далі ти можеш продавити цю педаль, і далі автомобіль просто перетворюється на макен-, на маленьку ракетку. Ракетою його не назвеш, але це маленька ракетка, яка їде свої сто сорок максимальної швидкості абсолютно чудово. Також в попередньому відео з Смартом я сказав, що Смарт їде трохи краще, ніж бі ем ве і три.
Е, так я вам скажу <laughs> таку річ. Е, на бі ем дабл ю і три на автобані е, у мене була така дуже, ну як, неприємна ситуація. Така ситуація, в якій я просто сильно злякався. Е, ти їдеш на автобані, е, все добре, все рівно, автомобіль трошечки там повело в одну сторону, ти його підрівняв, але якось так підрівняв різко, ось, наприклад, розслаблений, так їдеш, однією лівою рукою підтримуєш кермо, трошки швидше ти кермо порухав, аніж цього потрібно було в даній ситуації. І автомобіль просто, просто таке відчуття, наче його зараз понесе і, і він перевернеться. Це в мене двічі сталося на і три, поки я їздив, а на цьому автомобілі в мене ще такого не трапилося. І це, до речі, я на і три їхав там з швидкістю сто десять сто двадцять кілометрів за годину. Знову ж таки піднімемо ту тему, яка у нас була в смарті, а саме е, символ статусу. Якщо вам це не потрібно, ви собі спокійно купуєте ту саму Renault ZOE, е, і це вам вдвічі дешевше обходиться. Хочете, щоб швидше заряджалося, хочете, щоб більший запас ходу був, купуєте авто фейсліфт з двадцятого року і все, у вас проблем немає. Там у нас навіть на п'ятдесят кіловат є батареї, запас ходу більше чотирьохсот кілометрів за годину. <laughs> За годину. <laughs> Це було б круто. Запас ходу більше чотирьохсот кілометрів. І також там присутні швидкісні зарядки, лише ці швидкісні зарядки, вони не такі уж і швидкісні, там є свої нюанси, але авто доволі непогане, саме коли ми говоримо про такі бюджети. Друзі, я вам скажу цікаву річ, рекуперація – це просто найпотужніша штука, яка лише може бути. Ось картина, коли я їхав з гори, коли я заїхав в місто, у мене в місті кожної хвилини було по два кіловата рекуперації. Це, це просто суперська штука. дев'яносто один кілометр я проїхав з половиною. І запас ходу у мене зараз п'ятдесят вісім. Я дуже надіюсь, що ви щось там побачите. До речі, те, що тут ключик горить, це, це показує лише те, що потрібно зробити інспекцію, сервісне технічне обслуговування цьому автомобілю. І не більше, у нього воно вже пройшов термін по часу, а не по пробігу. Який же ж висновок ви і я робимо разом? Такий висновок, що вже знайшлось пару кілометрів, ті, які були загубилися, завдяки тому, що це авто, воно не лише її витрачає, а також і рекуперує. Якщо ви пам'ятаєте, сьогодні вранці був запас ходу в мене при повній батареї сто сорок шість кілометрів. Отримуємо сто п'ятдесят кілометрів. Сьогоднішній день добіг до кінця, дев'яносто кілометрів пробігу зробили, шістдесят залишилось.
Пишіть в коментарях, чи зможу я за завтра ці шістдесят кілометрів добити, чи ні. До речі, в кінці відео ми обов'язково поїдемо в магазин, перевіримо в багажник саме в життєвих, в експлуатаційних умовах. У мене закінчились напої, мені потрібно напої поповнити. Відповідно, в тому магазині, куди ми поїдемо, є двадцятидвохкіловатна зарядна станція безкоштовна. На жаль, не все проходить, як ти того очікуєш. Так само це і сьогодні, так само це і вчора пройшло. Вчора я мав поїздку далеку, їздив я на Пасаті. п'ятдесят один відсоток і... Скільки тут кілометрів? сімдесят один кілометр по залишку. Ми, як позавчора, полишали автомобіль, у нас п'ятдесят дев'ять було тут кілометрів. Ну, а тут дев'яносто один і сім. Як було, так, в принципі, і є. А тут набагато більше. Цікаво. Я дружину спеціально попросив, щоб вона не їздила на автомобілі в цей час, щоб нам не збивати наш експеримент. А зараз мені на автомобілі потрібно поїхати і придбати стола. І стіл сюди має зайти метр десять довжина його буде і шістдесят ширина. Звісно, він буде в упаковці, він буде трохи більший, але я думаю, що цього буде достатньо і він сюди зайде. О, знову сімдесят один кілометр. Я ще нічого не робив, а він вже туди-сюди по кілометру пострибав. Мені потрібно поїхати придбати стола. Через те, що він невеликий, я, в принципі, їду цим автомобілем. Ну і також е- <laughs> сама важлива причина, чому я їду цим автомобілем, через те, що мені потрібно спробувати зняти якомога реалістичніше відео по користуванню цим автомобілем. По тому, як ви, наприклад, будете ним користуватися. Звісно, це користування у кожного різне. І навряд чи там кожен буде їздити постійно столи купувати цим автомобілем. Не то, що навряд чи, а цього ніхто робити не буде. Але все рівно я вам це все показую, ну і мені потрібно якось намотати кілометраж, і я хочу його спробувати зараз намотати саме по місту. А це зробити не так легко, а? У нас місто відносно невелике, і тут справ як таких величезних немає, щоб аж цілих сімдесят кілометрів накатати. Але ми подивимось. І в кінці я також хочу з'їздити на безкоштовну зарядку, спробувати, чи вона буде працювати, чи буде взагалі там місце і як воно це все буде заряджатися. Подивимося, покажу я вам це все. Я обіцяв вам на початку відео розповісти, кому це авто підійде, а кому воно не підійде. Ну, почнемо з того, кому воно підійде. Воно не повноцінне п'ятимісне, але п'ять чоловік тут можуть на ньому проїхати. Е, вже я це спробував, вже це у нас вийшло. Звісно, ззаду сиділи худенькі, але все рівно ми проїхали саме туди, куди потрібно було нам. Коротко по місту, це була невелика Е, поїздка. Якщо вам потрібно невелике міське авто, яке займає зовсім небагато місця і бажано, щоб воно час від часу перевозило п'ять чоловік, або хоча б мало е, потенціал до перевезення п'яти чоловік, то в принципі це авто підійде вам просто ідеально. Е, не підійде це авто тим, у кого немає можливості десь поруч з будинком або поруч з роботою заряджати цей автомобіль. В принципі, як і майже будь-яке електроавто. Наприклад, цей критерій особисто для мене дуже вагомий. Я собі не купував електроавто до тих пір, поки у мене не було можливості саме вдома заряджати його. Зараз у мене така можливість є, все, не питання, він буде заряджатися вдома. Але у нас, наприклад, в Німеччині, я більш ніж впевнений, що в Україні, в великих містах також є вже такі можливості. Поруч з магазинами є зарядні станції. Наприклад, у нас IKEA взагалі має безкоштовну зарядну станцію, там можна безкоштовно приїхати зарядитись. Відповідно, якщо саме вдома немає можливості заряджати цей автомобіль, електроавто вам по якимось вашим причинам там потрібне, чи ви саме хочете електроавто, то знайти можливість зарядки його, я думаю, що можна буде тим більше в якихось більш-менш великих містах. Зовсім невеличкий столик. З такого ракурсу, звісно, може він і гігантський. Безключовий доступ. Крута штука. Місця, як бачите, більш ніж достатньо для цього стола. А я переживав, що він не зайде. Мені цей автомобіль ніяк не дасть закінчити відео. сорок три кілометри залишилось, сто тридцять кілометрів проїхав. Ну, це, <laughs> це просто кому не скажи, я думаю, що, що смішно буде. А все чому? А все через дуже круту рекуперацію цього автомобіля. Як ви бачите, п'ять кіловат було витрачено на їзду, сто ват було витрачено саме на кондиціонування. Кондиціонер, повторюсь, не вимикається взагалі. Маю на увазі, що я не вимикаю його, да, зараз цю всю поїздку. І е, рекуперованої енергії у нас один і вісім кіловат годин. Це тобто у нас більше тридцяти відсотків рекуперованої енергії з тієї, що ми витратили. Це крутий показник, я рахую. Звісно, можете писати ваші думки в коментарях, як ви рахуєте це. Чи крутий це показник, чи не крутий.
Відповідно, сьогодні я просто ніяк не закінчу відео, тому що ми стартували сьогодні, ви знаєте, п'ятдесят один відсоток був і сімдесят кілометрів запасу ходу, дев'яносто кілометрів вже було проїхано. Тобто загальний запас ходу у нас з ста сорока шести кілометрів піднявся до ста шістдесяти. Зараз сорок три кілометри залишку, сто тридцять я проїхав, вже він піднявся до ста сімдесяти. Завтра буде новий день, завтра спробуємо допити цей автомобіль до кінця. Не спробуємо, а в принципі у мене кілька поїздок є в сусіднє містечко, так що все ж таки завтра ми його доб'ємо нарешті і закінчимо це відео. Третій день. Аж три дні я не можу ніяк посадити цю батарею на цьому автомобілі. Отже, вчора було сорок три кілометри і двадцять вісім відсотків. За ніч звідкілясь взялось ще два відсотки і додалось два кілометри. Дивне авто, дивна батарея, звідки він бере цю напругу, я, я взагалі не розумію. Це просто щось неймовірне. двадцять один кілометр запасу ходу, сто шістдесят кілометрів я вже проїхав. І ось таким чином виглядає в нас наша поїздка. Звісно, це останні п'ятнадцять хвилин поїздки, але все рівно рекуперація. Наскільки круто працює у цього автомобіля рекуперація. трьох кіловат витраченої енергії, один кіловат було рекуперовано. Я приїхав зараз в будівельний магазин, я просто їжджу всюди, де тільки можливо. Зараз в будівельному магазині ще придбаю кілька гвинтиків, необхідних для мене. І ось тут стоять в нас зарядні станції. Для того, щоб, наприклад, подивитись, що це за зарядні станції, можна навіть не виходити з автомобіля, а скористатись таким епом. Цим епом я заряджаюсь і сплачую відразу, якщо це необхідно. Ось сто п'ятдесят кіловат максимум може видавати. У нас тут ця зарядка. І ми подивимось, що саме можна підключитись. О, тип два, це якраз для цього автомобіля по одинадцять кіловат є дві зарядки, хоча він може тягнути двадцять два кіловати. Тип два це це ес сто п'ятдесят кіловат, аж цілих чотири. Але заряджати я його тут не буду, я хочу з цієї батареї вичавити все, що лише можливо. В принципі, я підозрював, що близько ста вісімдесяти кілометрів на ньому можу я проїхати після того, як, ви пам'ятаєте, п'ятдесят один відсоток був на цій батареї і дев'яносто кілометрів я вже проїхав. Я вже тоді підозрював, що можливо вичавити під дві сотні, а не ті сто сорок шість, які він показував на початку.
Це, мабуть, вже менше п'яти відсотків зараз по батареї лишилося, то воно такі незрозумілі звуки видає. І постійно вже почало блимкати з жовтого на червоний колір. Залишок упав. дев'ять кілометрів залишку було, потім вісім і потім взагалі. Типу, жодного кілометра в мене не лишилося. До магазину я ще не доїхав, і я ще не знаю, чи там взагалі буде можливість мені зарядитись. Ну що, моя авантюра швидше за все накрилась. Хоча ні, там є ще одне місце вільне. Зараз, можливо, ще ніхто його не встигне зайняти. І мені вийде зарядитись. Так, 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 так. Одне місце є вільне. чотири відсотки, нуль кілометрів залишку. сто шістдесят дев'ять кілометрів проїхав. Після того, як залишок був двадцять кілометрів, просто танув кілометраж тут на очах. Хоча, як ви бачите, я проїхав лише дев'ять з половиною кілометрів після останнього запису. Цей автомобіль чомусь не заряджається, не розумію я таких е, водіїв електрокарів, які стають на ті місця, де потрібно заряджатися, і вони не заряджаються. Або щось тут з цією саме станцією зарядною. Зараз буду дізнаватись. Ключик я вже отримав. Зараз спробуємо це все запустити. Ну і тепер якось однією рукою я спробую це все зробити. Так. Тут зайшов. Тут зайшов. Блимає. Ну і зараз, зараз ключиком потрібно поставити. Це так просто активувати і все. Все на цьому. Жодного віконця, жодного екранчика, жодного табло. О, пішла зарядка. Невже все буде по плану йти? Ще й година тридцять, тобто двадцять два кіловата тягне. Зараз ми зафіксуємо з вами котра година. двадцять вісім хвилин, грубо кажучи, пів на другу. чотири відсотки вже. Ну і подивимось, як довго я буду скуплятися і скільки я зможу зарядитись. Ключик, до речі, потрібно відразу віднести назад. Рівно година. О, хвилина в хвилину. Тепер дивимось на результат. А результат у нас дев'яносто дев'ять відсотків зарядки. Тобто якраз поки скупився, то вже і автомобіль зарядився.
З першого погляду багажник виглядає надзвичайно маленьким, але сюди може стати один, два, три, чотири, п'ять ящиків з-під води та пива. Лишається місце для ще одного ящика, та навіть навколо них місця також достатньо. Отже, сюди стати може без проблем три великі валізи для подорожей. Наступне здивування. Ось така драбина також може абсолютно без проблем зайти в цей автомобіль. Розміри в неї близько метра в висоту, ну і тут, відповідно, ви бачите самі десь сантиметрів тридцять п'ять сорок. Дизайн цього автомобіля як і ззовні, так і зсередини може викликати подвійні емоції, так як і матеріали, які використовувались при створенні цього автомобіля. Шкіряне мультикермо присутнє, і це вже добре. Мультикермо, і це вже також добре. Стандартна реношна система керування мультимедійною системою. Круїз-контроль в нього також присутній, стандартний реношний. Клімат-контроль, звісно, в нього присутній, це однозонний клімат-контроль, але оскільки в нас електроавто, в нього можливо програмувати прогрів цього автомобіля, так само, як ви можете запустити його із кнопки на пульту. Якщо дуже грубо сказати, це те саме вебасто, яке стоїть і в бензинових, і в дизельних автомобілях. Лише тут для підігріва салона воно використовується, а не двигуна, і відповідно працює на електриці, а не на бензині чи на дизелі. Стоп, зачекайте, це то я вам понарозповідав тоді. Прийшло відео з монтажа, переглядаю його, щоб запустити його до Ютуба, і бачу, що я вам розповів лише про функцію підігріву і чомусь не розповів абсолютно про функцію охолодження. Оскільки це в нас електроавто, воно в нас може також і запускати кондиціонер. Відповідно, якщо влітку вам буде дуже спекотно, ви можете передчасно запустити кондиціонер просто з пульта. Або ж взимку, якщо вам буде холодно, ви можете передчасно запустити з пульта собі опалення в автомобілі. Або ж ви знаєте, що о такій-то годині, в такий-то день я вирушаю на цьому автомобілі в дорогу, з роботи, їду чи на роботу. І так само ви можете це все автоматично зберегти, щоб автоматично у вас все це запускалося. Чи охолодження, чи підігрів. Ви просто собі зробили комфортну температуру, яка вас влаштовує, яка вам підходить. В певний час автомобіль автоматично запустив охолодження чи обігрів, і ви сідаєте вже в автомобіль з комфортною температурою. Невелика мультимедійна система з навігацією, а також в нас є камера заднього руху.
Цифрова приладова панель. Звісно, коли ти пересідаєш навіть з того самого ВАГа в цей автомобіль, тебе пробирає розчарування з приводу матеріалів. Куди не подивись, куди не торкнись, всюди в нас твердий пластик. Звісно, ти увагу на це звертаєш, але лише перший раз, коли ти сідаєш в цей автомобіль. Потім, коли ти починаєш нормально користуватись цим автомобілем просто в повсякденному житті, абсолютно уваги не звертаєш на ось цей абсолютно дерев'яний пластик. Чесно кажучи, зараз, після того, як я трохи поїздив на цьому автомобілі, мені різниці немає, просто який тут пластик. Коли я їду, я дивлюсь на дорогу і мене абсолютно не переймають ці матеріали. Звісно, якби вони були м'які, це було б набагато приємніше. Але цей автомобіль виконує ту задачу, для якої він створений, а саме пересування вас з А на Б. На задньому ряду сидінь місця в нього небагато. Але я сюди зміг поміститись, мені не дуже зручно. Це сидіння налаштоване зараз під мене. Нагадаю, зріст в мене метр вісімдесят шість. Але коли тут сидить моя дружина, місця в мене тут достатньо, у мене навіть ще є кілька сантиметрів між колінами та спинкою сидіння. Це концепт міського автомобіля і, чесно кажучи, для нас, для нашої родини, цього автомобіля більш ніж достатньо. Звісно, на задньому ряду <laughs> сидінь я тут е, знаходився лише двічі. Перший раз, коли я захотів подивитися, скільки тут місця, ну і другий раз зараз. І як ви бачите, я повністю впираюсь в стелю. Особисто мене цей автомобіль сьогодні здивував. Здивував він мене своїм комфортом в цю вартість і в цей клас. Здивував він мене своїм запасом ходу, здивував він мене своєю місткістю взагалі. Ну а ви свої думки залишайте в коментарях під цим відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм і до зустрічі в наступному.